Хлопчики та дівчатка, всім привіт! Бо мене дивляться ще хлопчики. В цьому відео я вам покажу, як я вишиваю технікою бекстріч. В попередньому я показала <laughs> і розказала, <laughs> показала свої картини, рушнички, де є бекстріч, ця техніка. Дивіться. При бекстрічу важливо натяг тканини уже з вишивкою, тобто бо бекстріч ми будемо вишивати поверх хрестиків, як я казала, можна вишивати суто бекстрічем, є такі вишивки, суто цією технікою, але це вже інша історія. Зараз я вам буду розказувати, як я вишиваю бекстріч на рушничках. І важливо ще сам натяг ниточки, як ви натягуєте. Тобто кожна оця ниточка має правильно сі натягувати. Ну, як правильно? Я маю на увазі по ваших відчуттях. Ви маєте натягнути так, аби воно було і не затягнене, і не перетягнене. Це дуже важливо, адже, якщо так говорити, то ну, це дійсно важливо, тому що бекстріч, він, якщо буде затягнений, буде дуже сильно стягнена вишивка, і якщо він буде недотягнутий, то він не буде мати тої краси. Тобто ваш малюнок, ваш узір, він не буде мати, відповідно, вже тої краси, яку він має мати в кінцевому результаті. Я інколи роблю так, щоб не було сильних перетяжок, і відповідно, щоб оці були такі акуратненькі хрестики. <laughs> Переважно я вишиваю хрестиком, дівчатка, так що не дивуйтесь, якщо я замість слова бекстріч скажу хрестик. І відповідно, бо тому що я дуже давно вже не вишивала бекстріч. І ось так я вам покажу. Це така моя любима техніка, от дивіться. І зараз я піду межі оці хрестик, межі оцей хрестик. Ну, всередину хрестика ми заходимо, тому що так по схемі йде. Це дуже важливо отут дивитися, як ви заходите, тому що хрестик треба розділити сам. Саму ниточку хрестика треба розділити. Якщо говорити за одну ниточку, якщо вишивати бекстріч, то це легко, і якщо за полотно. Якщо вже ми будемо говорити за панаму, то це, відповідно, буде складніше. І якщо в три складення ниточка, відповідно, треба взяти в два складення ниточку для бекстріча. Тепер дивіться, ми пройшли, тобто зайшли, вийшли звідси і зайшли туди, всерединку, ну, цю дірочку. <laughs> І тепер дивіться, мені треба от закінчити десь он тут. Десь он тут. І це, дивіться, на три ниточки це такий перетяг. Тобто, якщо я дам звідси, Тако, то я мушу ще раз піти і ще раз дати сюди. Щоб я таке не робила, і була економія ниточки, і красивий виворіт. Ну, це, я вам кажу, це з власного досвіду. Я так завжди вишиваю, будь-що, рушнички чи картини. Я отут, ну, тому що все ж таки з виворотньої сторони, щоб не було оцеї такої, бачите, перетяжки, бо це буде некрасиво. Що я роблю? Отак закладаю пару, межи там хрестики, ой, то не видно, межи хрестики, бачите, я закладаю. Отак просто, але не сюди вверх, а сюди вниз. І потім то саме місце. В то саме місце пройшлася і отут має бути. Тепер дивіться, що в нас вийшло. У нас на виворотній стороні не видно бекстріча. Тобто його майже там незамітно, тільки оця ниточка. Всі нитки у мене з лицевої сторони. Це, в свою чергу, економить ниточку і придає акуратності виворотній стороні виробу. Розумієте, щоб виворіт був красивий, особливо, якщо говорити за ниточку, яка сі має дати поверх. І, відповідно, вже далі ми будемо просто дивитися далі, вишивати і дивитися, куди ми маємо йти, щоб не було сильних перетяжок. Я, в свою чергу, це дуже люблю робити, адже от тут знову у нас треба аж дати сюди. Ну, можна би це було не робити, розумієте, тому що це затрачує час, Але я вам просто ще раз покажу, якщо це сильно довгі такі території, відстані, то це ну, варто робити, тому що реально ви зекономите нитку і воно буде акуратно дивитися. Ну, це така моя думка, але треба пропихати ниточку суто в то саме місце. Це по ситуації ви дивитесь, розумієте? Це, ну, це не обов'язково. Можна вишивати так, як ну, стандартно, тому що стандартно назад голка в бекстрічу, а можна вишивати так, як я вишиваю. Це не зовсім правильно. Ну, це я не кажу, що це є правильно. Це просто моя техніка. От ви хотіли побачити, мені багато хто писав в приватні повідомлення, хотіли побачити, як я вишиваю. Я вам показую суто своє виконання бекстрічу. Отут дивимося, куди ми там заходимо, виходимо, це теж важливо. Ну і, звичайно, треба дивитися на схему, тому що це теж дуже важливо. От бачите, все, ми зайшли. Тут я вже можу собі зробити Хоча ні, хочеться мені ще раз так зробити. Отаким чином я вишиваю рушнички, картини. Я кажу, я так все вишиваю, але йду, бачите, отак. Закладаю ниточку таким чином. Просто захоплюю якісь там одну ниточку, дві ниточки, як мені вийде. Це не зовсім економія, тому що це теж ж отут ви захоплюєте ниточку і це видно буде. Розумієте, на вивертній стороні, але воно буде акуратно все одно дивитися. Ну і далі куди? Ми маємо пропхати крізь. Бачите, от. Це, до речі, я зараз вишиваю художнім бекстрічем, тому що є ще технічний, я пояснювала в попередньому відео. Свою першу картину я вишивала технічним бекстрічем. Добре, що не художнім, бо художній складніший. І тепер, отак, якщо подивитися, то ми бачимо, бачите, цілісність яєчка отако. У мене вже вибило. О, вже вибило. <laughs> Хотіла вам ще пояснити і показати. Ну, я думаю, ви зрозуміли, дівчаточка, як вишивати бекстрічем. Щоб получалася отака краса, треба бути в першу чергу уважному. Дійсно уважному і зосередженому, тому що бекстріч вимагає виносливості, зосередженості. От, бачите, ми зайшли сюди і далі куди ми маємо йти? Дивіться, маємо йти аж сюди. Тобто, як я казала, ще раз вам покажу, бачите, дуже велика буде відстань, дуже багато нитки з'їсть. А на що мені цієї нитки, якщо я акуратно, дивіться, ще раз вам показую, бачите, захоплюю оцю ниточку, але завжди наверх. Тобто не отак, а отак. Якщо ви хочете щось закріпити, щоб було акуратно. Ну і далі перевертаю. Я ж кажу, це не завжди є правильно. І в то саме місце, звичайно, вже в такому варіанті межі всередині хрестика складніше зробити, ніж поміж оцих, ну, вірніше, в дірочки полотна, де хрестик йшов, а не посередині хрестика. І знову у нас тут, бачите, знову йде. О, ну, на панамі це буде ще складніше зробити, на самій аїді. Розумієте, на самій аїді це буде взагалі складно. І далі йдемо. Тепер дивіться, який в нас виворіт получаємо. Я не знаю, яке це відео вийде задовго, тому що я не вмію коротесенькі відео робити. Бачите, але тут дуже важливо, як ви пройдете. О, бачите, як воно туго йде. То навіть чути.
Тут я щось не зайшла туди, де треба. І це такі помилки не варто робити. Я вам показую тут, що можна зробити і помилочку. Це не завжди треба так робити. Якщо не проходить, то ну, треба правильно вишивати. Тобто, отак. Тобто не завжди варто дотримуватися отакої техніки, розумієте? Це, в свою чергу, є нюанси при вишиванні, і, як я кажу, по ситуації дивитися, куди ви маєте піти. Тому що, ну, я кажу, бекстіч вимагає уважності. О, дивіться, як файно, видите? Все. Не буду далі показувати, я вже отут тюльпанчики повишивала, ну, не всі ще, але він вишивається швидко, не бійтеся його. Бекстічу не треба бояти. Бекстіч, як я казала, можна вишивати в різні складення ниточки, можна робити бленди, можна робити поєднання ниточок. Ну, і це дуже-дуже файнезна техніка, бо подивіться, яке воно з бекстрічем виходить. Розумієте, воно придає квіточці довершеності, квіточці чи іншому якомусь малюнку, чи там котика, песика, мордочку треба, вушко вишити. Ну, а в квітах бекстріч він взагалі шедеврально дивиться, тому всім раджу, вишивайте бекстрічем. Ой, я вже тут так багато всього наклала. От покажу вам ще свій рушничок. Ну, того не маю на замовлення, там, де сплошний бекстріч, що, можливо, я ж ту писанку вам вишию ще раз і покажу вже повністю процес тої писанки, де писанка і купа-купа бекстрічу. Тобто вона складається майже вся з бекстрічу. Без бекстрічу вона ніяка. І оці метелики, бачите, це мій третій рушничок в життю, який я вишила, ну, закінчила його вже пізніше. І бачите, як я тут неакуратно дала бекстріч. Тобто, скільки тут йде перетяжок. Таке я тепер не роблю. Як я вам вже показувала, що воно буде отако сі дивити, бачите, ну тут мусить десь бути перетяжки, тому що без них ніяк, але бачите, яке яйко. Тобто немає жодної ніде перетяжки, як воно акуратно сі дивить. Ну, звичайно, в картинах, як я кажу, чи, наприклад, таких біскорню, де дуже забито багато бекстрічу, не варто зациклюватись і собі ускладнювати процес, розумієте, типу, що конче, конче там має бути акуратний виворіт, тому що його і так ніхто не буде видіти. Ота як от в біскорню, тут, бачите, мінімалістично бекстріч, тут два складення. До речі, в два складення, якщо ви вишиваєте бекстрічем, то дуже треба акуратно вишивати і звертати увагу на ниточку, бо тому що вона може теж якийсь там гудзочок сі зробити і слоїтися, ниточка може або перетягнутися, особливо в три складення. На це теж зважайте, слідкуйте за ниточкою, як з верхньої сторони, так і з лицевої. Адже можна щось там забутися, знаєте, ну, всякі є, всякі ситуації стаються. І от як тут, бачите, теж, як я казала, правильний натяг, тому що це є помилка, особливо для картини це ще не є біда, а от для біскорню, яке має не вбиратися в скло, чи для рушничка, чи на одязі сорочці, то це треба зважати, тому що якщо це одяг, то там дуже треба зважати, як ви закріплюєте бекстріч. І особливо, якщо говорити за металізовані ниточки, можливо, я ще вам пізніше покажу колись, як вишивати металіком бекстріч, ну це трохи ускладнює процес, тому що треба акуратно його закріплювати. Металік — це ниточка не м'яка, бекстріч дуже любить вишивати м'якими, гарними, ну, отакими ниточками м'якими, ну, тобто не синтетичними, а м'якими бекстріч. Тому що він, особливо якщо ми говоримо за художній бекстріч, а не за технічний. Технічний бекстріч я вам вже показувала, покажу ще раз в цьому відео. Оце художній, от зараз в мене, а оце технічний, якщо так казати, бачите? Технічний він буде трохи легше сі вишивати, тому що він буде по рівних лініях. А художній бекстріч ви мусите десь пройти межі той хрестик, всередину хрестика, навкруги, навкруг. От бачите, яйко як вишито. Ну, ще, можливо, пізніше покажу там чайнички свої. Це, напевне, в іншому вже відео, дівчатка. Я вам покажу просто, як я малювала бекстріч по голому полотні. От як я казала, що його можна вишивати безпосередньо на вишивці, тобто вже на вишитих хрестиках, і можна його вишивати повністю на голому полотні. Особливо на полотні, це жесть. Можливо, колись вам покажу ті чайнички, таке зніму вам відео і покажу, як вишивати на голому полотні бекстріч. Бо оце у мене вишита штапівка, як я казала, що штапівка вона легша, ніж техніка бекстріч. Ці дві техніки одна від одної всі відрізняють. Можливо, пізніше ще вам, зараз я не маю просто процесу, я не можу, розумієте, починати всі процеси, дівчаточка. Тому, надіюся, вам відюшечка була цікава. Пробуйте, не бійтеся, не бійтеся цієї техніки, бо дуже файнезно сі получає. От якщо подивитися так на цей тюльпанчик, він йде ще без беку, а оцей вже з беком. Тут видно, що це є тюльпанчик. Перед тим ще я наголошу, перевірте, чи всі хрестики вишиті, бо тут у мене десь був хрестик не вишитий, отуто. Отуто. А тут був якраз, що не мало бути хрестика, я його там вишила. Тут теж було недовишито, оце, розумієте, оце. Ну і прийшлося довишивати. У мене таке неодноразово було на картинах, де я десь там всі забула. Покажу вам цю дівчинку, вже її показувала, подивіться, яка файнезна дівчинка. Хочеться мені таких мініатюрок ще побільше повишивати. Це, до речі, з залишків ниток і на залишках полотен. До речі, всім рекомендую, таке вишивайте.
Пробуйте, не бійтеся, як я вже казала, важливі нюанси, на які варто звертати увагу. Правильний натяг полотна, хоча я вмію бекстіч давати без п'ялиць. <laughs> Я оці всі свої рушнички давала без п'ялиць, і оце теж я все давала без п'ялиць, куди тут натягнеш. Ну, тобто, розумієте, акуратність бекстрічу буде залежати від вашого досвіду в руках і від вашого хотіння піднімати свою майстерність в вишиванні. Це дуже важливо і на це звертайте увагу, тому що бекстіч, він реально хоче уважності, зосередженості і приділяння дуже багато часу, хоча сама техніка вишивається швидко. Якщо ви її вмієте, якщо ви вивчили вже схему і розумієте ту схему, тому що схеми є різні, є якісні, неякісні, але ми зараз за них не говоримо, то звичайно, що воно трохи ускладнить процес вишивання. Надіюся, я вам щось показала і пояснила цікавеньке. Всім дякую за перегляди, пробуйте. Основне, не зупиняйтеся і надіюся, мій бекстріч вас надихне на створення нової краси вашої. <laughs> І попробуйте. Якщо ви ще не попробували цю техніку, то обов'язково її спробуйте. Можете вишивати стандартну, робити отут дуже багато перетяжок, інколи вони потрібні, повірте мені, особливо якщо це грубша нитка, там не варто таке робити, як я робила тут. Це тільки допустимо при двох складень і одному складенні ниточки, а вище то ні, грубше, коли йде нитка, то я не раджу, тому що нитка при постійному протягуванні, особливо бекстріча, і особливо якщо вже вишивка є хрестиків, така щільненька, то вона буде мушити, тертися, тобто тріння нитки, воно в свою чергу придасть нитці некрасивого вигляду і вона може урвати, навіть ДМЦ перле, повірте мені. З таким я сі стикала. Тому вишивайте в задоволення, насолоджуйтеся і надихайте інших. Всім папусік!